Друзі, зараз для вас дуже цінна інформація. Хочу все ж таки нагадати вам, що 21 грудня, в день сонцестояння, в моїй школі вищої інтеграції людини «Апогея» починається курс «Моє покликання». Це унікальний курс, якого ніколи не було на українській мові, в полі прекрасних людей. Програма створена так, щоб кожен, хто прийде, відкрив своє істинне покликання і пішов з цього курсу вільною людиною і піднявся на вищий рівень, на вищу хвилю, яка вознесе, яка пронесе над всіма проблемами, над всіма болями, просто вони забудуться. До речі, друзі, всі свята ми проведемо в нашій групі 30 днів роботи з красивими людьми, 30 днів пізнання глибинних знань, 30 днів активації пам'яті душі і її шляху тут на землі. Це цілісна трансформація. Вона дуже потужна і дуже красива. Не зволікайте, тому що місця обмежені, але ви ще встигаєте. Переходьте за посиланнячком або в першому коментарі, або під цим відео, або в шапці профілю, де його це відео викладу, там ви його й знайдете. Але знайте, що ця інформація не повинна пройти повз вас, тому що ви давно чекали і шукали саме такий формат для свого пізнання, своїх глибин, щоб вийти на новий рівень щасливого життя. Тому я запрошую вас до зустрічі!